Шановні колеги, сьогодні ми проводимо Всеукраїнську конференцію працівників прокуратури для призначення двох членів Вищої ради юстиції. Розпорядженням Генерального прокурора України номер 168 створено організаційний комітет під моїм головуванням та підготовки проведення цієї конференції. Таким чином я пояснюю свою присутність в президії. Відповідно до статті 13 Закону України про Вищу раду юстиції, Всеукраїнська конференція працівників прокуратури призначає двох членів Вищої ради юстиції, один з яких має бути суддею або суддею у відставці та повинен мати не менше 15 років стажу роботи суддею. На виконання вимог законодавства та відповідно до порядку, затвердженого Генеральним прокурором України у прокуратурах обласного рівня, Національній академії прокуратури України, а також в апараті Генеральної прокуратури України проведені збори працівників, якими обрано 88 делегатів на Всеукраїнську конференцію працівників прокуратури. Дозвольте оголосити конференцію відкритою. На моніторах це організаційний комітет розробив такі бюлетені. До вашої уваги я бачу. Шановні делегати, для оголошення результатів таємного голосування Всеукраїнської конференції працівників Генеральної прокуратури я надаю слово голові лічильної комісії Матвійчуку Віктору Володимировичу для оголошення результатів голосування.
За результати таємного голосування одержано голосів: за 81, проти 7. Таким чином, членом Вищої ради юстиції з числа суддів або суддів у відставці призначено Нежуру Вадима Анатолійовича. За результати таємного голосування одержано голосів: За Комкова Володимира Кириловича за 83, проти 5. Таким чином, членом Вищої ради юстиції, який не є суддєю або суддею у відставці, призначено Комкова Володимира Кириловича.
Я, Нежора Вадим Анатолійович, присягаю сумлінно, чесно і неупереджено здійснювати повноваження члена Вищої ради юстиції для забезпечення формування чесного, високопрофесійного, незалежного корпусу суддів з метою додержання закону та етики в діяльності суддів і прокурорів.
Я, Комко Володимир Кирилович, присягаю сумлінно, чесно і неупереджено здійснювати повноваження члена Вищої ради юстиції для забезпечення формування чесного, високопрофесійного, незалежного корпусу суддів з метою додержання закону та етики в діяльності суддів і прокурорів.
Прокуратура готова працювати в режимі повної відкритості як для суспільства, так і для громадського контролю, який започаткований в органах прокуратури в особі наглядової ради, яка теж була присутня. І ще раз дякую вам за участь. На все добре.